Доброго дня, шановні друзі. YouTube канал «Микола Лис» пропонує вам не вперше в цьому сезоні, в сезоні 22, відеотрансляцію волейбольного матчу з чемпіонату Вінниці. Волейболу серед чоловічих команд. Ось сьогодні дві чоловічі команди на майданчику. Середній вік цих команд десь 16,5 років, може 17. Ну, отак ось. Зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ Вінниця, вони ближче до нас зараз. А обличчям до нас команда Вінницького фахового коледжу НУХТ. НУХТ – це Національний університет харчових технологій з київською, так би мовити, пропискою. 2-2 рахунок, це перша партія. І на подачі Віктор Шевчук, Вінницька обласна СДЮШ. Я буду просто називати школа або коледж. Це понятно, школа — це Вінницька обласна СДЮШ. От вона зараз біля нас. І на подачі Руслан Тищенко, це Вінницький фаховий коледж НУХТ. Руслан Тищенко. Прийом Віктора Шевчука, пасує Юрій Юрчак і Артем Міщенко. Залишає. Ну, і так вийшло, що зараз цю комбінацію приймали участь хлопці, так би мовити, старожили цієї команди. Хлопці 2006 року народження. Ну, Юрій Юрчак 7 року народження. Артем Міщенко номер 5, шостий рік народження, срібний призер чемпіонату України. І Юрій Юрчак, 11 номер, пасує капітан команди. 2007 рік народження. І Віктор Шевчук, четвертий номер. Ось він зараз на прийомі. Це, ну, вже такі ветерани цієї команди. Інші, ну, хлопці, Олександр Нечипорук, третій номер, 2009. Віталій Христофор, ліберо, 2010 рік народження. Артем Кримовський, шостий номер, 2000.
Дев'ятий. Ну, така, приблизно така картинка у команді Вінницького фахового коледжу НУХТ Володимир Керницький. Унікальна ситуація, коли директор коледжу Володимир Керницький, Володимир Антонович Керницький, є і головним тренером цієї команди. Я не знаю, можливо, минулого року ця команда називалась МХП-3 в чемпіонаті Вінниці. Можливо, в цьому році. Я не знаю, бо відкритої інформації взагалі по чемпіонату Вінниці майже немає. Там є якась закрита група, свій своє, не про своє. Ну, ось у мене з'явилася така нагода показати вам цей матч. Він сьогодні. А ви ж не знаєте, коли це. А сьогодні це 19 листопада 2025 року, о 15 годині і 7 хвилин прозвучав стартовий свисток. Валерій Калина, перший суддя. Приємно, що дівчатка працює за суддівським столиком. Наскільки мені відомо, це одна з них, це Катя Довгалюк команди міської ДЮСШ номер 3 Вінниця. На подачі Богдан Помогайбо, ладижинський хлопець, стрімко прогресує. Трішечки він позаймався в Вінницькій обласній СДЮСШ, ну от уже другий рік в системі МХП. Ну, оця команда, яка зараз на майданчику, Вінницький фаховий коледж, вона є третьою командою в системі МХП. І не дарма минулого сезону вона так і називалася МХП-3. Тобто ті, хто не потрапляє в МХП Ладижин ШВСМ «Колос» Вінниця, це Суперліга, або у вищу лігу МХП «Колос» Вінниця, ті грають ось в цій команді. Ну і навчаються в Вінницькому фаховому коледжі. 9-4. Несподівано дещо така перевага у команди коледжу або НУХТ, я її буду називати ще. Ну, ось Артем Міщенко трішечки відіграє ситуацію, 5-9. І вже на подачі. Артема Міщенко. Артем Кримовський, скидка. І невдало скинув другий Хлопець. Це більшість волейболістів команди Вінницький фаховий коледж, вони, як сказати, приїжджі, вони не вінничани. І, ну, треба, напевне, як дві, так би мовити, два боку однієї медалі. Це і добре, що до нас у Вінницю приїжджають грати в волейбол талановиті хлопці, а з іншого боку, це дещо не зовсім добре, тому що дорогу у великий волейбол Вінниця дає не своїм вихованцям, а ось хлопцям, які приїжджають там з Кропивницького, із Сум. Віктор Шевчук. Рахунок 8-10. Скоротили відставання підопічні Васифа Талиба, ось він майстер спорту. Васиф Васильович Талибов, відома людина в волейболі України і не тільки України. Валерій Калина показує, що м'яч в аут без торкання блоку. І 9-10. На подачі Олександр Нечипорук. Треба мені тут десь прихилятися, щоб не влучив м'яч. Ну, в мене то ладно. Окуляри розіб'ються там чи що. А камеру головне. Ну що там, 11-9. Андрій Мазур, пасуючий команди. Здібне пасуючий, а ось дивіться, що робить Шевчук, який менший. Данило Шевчук. Два Шевчука в команді, але вони не брати. Хоча земляки, сказати. Юрій Юрчак, 10-11. Ну, це був перший темп. До речі, перша тренерка ось вона сидить, бачите, Лариса Солодоровська, це її вихованці. І Артем Кримовський, і Олександр Нечипорук, і Віктор Шевчук, і Данило Шевчук. Так ось виходить. Четверо вихованців. Ну, а потім ми бачимо тут і Олексій Пивовар, 10 номер, і Володимир Остапенко, другий номер, і Данило Лоянич, якого ми побачили. З вами, подивіться, фінал Кубка Вінниччини 2025 юнацьких команд 2010 року народження. Просто такий феєричний матч. І Володимир Остапенко, другий номер, і Данило Лоянич, де він там, 17-й. Показали себе, що вони мають право.
Діти от всі обоймі команди, основної команди Вінницької обласної СДЮШ. Тим часом рахунок 12-11 і вперше виходить вперед команда Вінницької обласної СДЮШ. Подача Юрій Юрчак. Мазур пасує Руслан Тищенко. Я вже в одному з репортажів з Кубка Вінниччини, я вам називав, що прогресує цей хлопець. Артем Міщенко на прийомі. Шевчук. Шевчук з Києва. Ну це вже певний досвід Віктора Шевчука. 13-12. Подача Солова Шевчука, прийом лібера. І Тищенко. Мазур і Тищенко не знайшли там спільну мову. Олександр Шевчук, у нього новий ритуал в цьому році. Покажу. На наступній подачі, що буде подавати. Ось така подача, такий накатик. Помагає, бо блокують його. Юрчак! І скидка не пройшла від Артема Клименко. Приїхав він зі зборів національної збірної Ю-16, ні, не Ю-16, Ю-17. Ну що, побував на зборах, подивився на нього Андрій Левченко, головний тренер цієї збірної. Ну і підказав йому, над чим потрібно працювати. Ось в остаточний склад збірної на чемпіонат Європи поки що не потрапив, а ось інший представник Вінницької обласної СДЮШ Костянтин Кулик, він же вихованець Ямпільської ДЮСШ, тренер Юрій Махновецький. Костянтин Кулик потрапив і буде в збірні, побачимо його на чемпіонаті Європи. Колос подає 14-15. Прийом Шевчука, який Віктор Міщенко. Пасує Христофор. І така ситуація, ліберо пасує до трьохметрової лінії.
В одному з попередніх матчів судді засудили Віталія Христофора. Він не має грати зверху. Ну, напевно, там він був все-таки за триметровою лінією. Валерій Калина. А може, Валерій Калина не знав цього правила? Ну, як не знав? Він же суддя кваліфікований. І скільки матчів судить Валерій Калина? Ну, просто гігантську роботу виконує Валерій Євгенович. Він виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу. І от звичайний матч, звичайнісінького чемпіонату Вінниці. І Валерій Калина покинув всі свої справи, роботу, і ось прийшов і працює звичайним суддєю на звичайному рядовому матчі чемпіонату Вінниці. Це до того, що скільки роботи Вінницької обласної федерації волейболу. Богдан Помагайбо на подачі, а тайм-аут бере Василь Талибов за рахунку 17-16. Там Володимир Кернецький, тут Василь Талибов. Є глядачі сьогодні навіть трішечки. А я не сказав, в якому залі ми граємо. Граємо в залі Вінницького кооперативного інституту. Вінницький кооперативний інститут на академіка Янгеля. 16-17 на подачі Богдан Помагайбо Ладижин. Займався Валерія Дунаєвського. Перша дія. Ось така скидка і пройшла. Оригінальна скидка Юрія Юрчака. Оригінальна. Юрій Юрчак, до речі, триразовий чемпіон України. Серед дорослих команд спортивного товариства «Колос». Ось така подача Міщенка була. Хитрувата. Нечипорук. Там було толкання, подвійне толкання у Андрія Мазура. 19-16. Артем Міщенко, силова. Ну, така собі силова. І ось нарешті другий номер, не знаю прізвище цього хлопця. Він не з Вінницьких. Ну, така фраза не можна сказати, з привозних. Ну, волейболісти приїхали, є умови в Вінниці. Треба цим пишати, що до нас приїжджають, я вже казав за це.
Зараз була дуель над сіткою двох пасуючих. Юрій Івчак цю дуель виграв. 20-17. Пасує Нечипорук. Одна з його волейбольних спеціальностей якраз пасуючий. Знову пробиває сьомий номер. 21-17. Тайм-аут Володимира Антоновича Керницького. Він, до речі, є президентом волейбольної ліги Поділля. І ці дві команди теж грають в волейбольній лізі Поділля. І зовсім скоро, ні, не зовсім. Ну, вони гратимуть між собою вже в рамках волейбольної ліги Поділля. Він же є чемпіонатом Вінницької області волейболу серед дорослих команд, чоловічих, дорослих команд. 21-17 на подачі Олександр Нечипорук. На майданчику у коледжа замість Помогаєва виходить Чеботар, якщо не помиляюсь. Ну, цей другий номер, який має бути лідером цієї команди, поки що забив тільки один м'яч у першій партії. 23-17. Ой, яка подача Нечипорука! 23-17. Сетбол. Сетбол. Олександр Нечипорук, я вам хочу сказати, оригінальна подача у Саші Нечипорука. Подивіться, у нього такий заход цікавий. Ось такий заход. Потім іде вправо, а потім подає. І знову ейс! 25-17 виграє школа.